Казка «Гармонія кольорів». Колись давно наша планета Земля була зовсім непривабливою і одноманітною. Не було на ній гарних, яскравих квітів, не літали та не тішили зір різнобарвні метелики. Так, можливо, б і залишилося, якби не завітала одного разу на нашу планету одна чарівна леді, прекрасна фея кольорів. Чому така чарівна планета сумна, невесела і на ній зовсім немає яскравих кольорів? З подивом подумала гостя. Саме в ці хвилини по небу гуляло яскраве, тепле сонечко, і веселий вітерець ганяв грайливі хмаринки. В небесних просторах їм було весело і зовсім не цікаво, як там на землі. Сподобались феї їх ігри, їх веселий настрій, і вона звернулася до сонечка. Сонечко, яскраве сонечко, грайливе, веселе сонечко, допоможи створити красу на землі. Сонечко яскраво посміхнулося, посилаючи на землю свої промінці. Від його посмішки стало якось тепліше і веселіше. Але що я можу ще зробити? Задумливо відповіло сонечко. Я можу лише дарувати тепло і світло. Я можу подарувати землі мої сонячні кольори, але ж цього мало. І заграло сонечко своїми сонячними яскравими промінцями, посилаючи тепло і світло на землю. Хмаринко, мила, люба Хмаринко, ніжним голосочком звернулася фея до пропливаючи мимо маленької хмаринки. Допоможи створити красу на землі. Я з радістю, але сил моїх не вистачить. Та що я ще можу, як тільки що рясненько поливати її дощиком, дарувати прохолоду та свіжість. І враз маленька хмаринка перетворилась на велетенську хмару, наполовину прикриваючи собою сонечко, і полилась на землю рясним дощиком. Засумувала фея, вона більше не знала, у кого попросити допомоги. Я можу вам допомогти. Подивіться, яка я гарна. Цю красу мені подарували мої друзі, сонечко з хмаринкою, і я залюбки нею поділюся, дзвінко пролунало згори.
Від подиву фея спочатку не зрозуміла, що сталося і звідки лунав цей чарівний голос, але потім озирнулась і побачила прямо перед собою на небі величезну яскраву веселку. Неначе зачарована, фея деякий час не могла повірити своїм очам. У неї бракувало слів, вона просто стояла і милувалася красотою чарівної незнайомки. Яка краса, які яскраві кольори, яка витонченість і неповторність. І вмить все довкола почало змінюватися, наповнюватися красою. Там, де торкалася веселка своєю чарівною паличкою, з'являлися квіти. Вони були різних кольорів, неповторні, чудові. Для кожного куточка землі чарівна веселка дарувала свою палітру кольорів. І це було надзвичайно гарно. Побачивши всю цю веселу картину, веселий вітерець подарував квітам свої аромати. Вони були різні, але кожний свій, особливий, неповторний. Сподобалася феї кольорів злагоджена робота друзів і випустила на волю різнобарвних малесеньких метеликів, жучків, комашок для гармонії в природі. І завирувало життя на землі, заграло яскравими барвами, і стала наша планета найгарнішою у всесвіті.